Ну що ж, друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Друзі, сьогодні у нас вівторок, дванадцяте серпня, ранок, нова набережна. Затарились ми спінерами, всякими бльосинками. Коротше, ми будемо пробувати ловити сьогодні нестандартно судака. Ну і окуня, само собою. Рибка гуляє. Який красивий схід сонця. В общем, що хочу сказати, треба бігом собиратись та пробувати. Вон гуляє риба капець. В общем, поїхали. Так, ну що, паличку ми собрали, друзі. Фаворит Кріт десять тридцять два, Daiwa Ninja трьохтисячка, шнур G-Braid, по-моєму, дванадцять ел бе. І ось таких набрав я спінерів. Це у нас Select сімнадцять грам, серія Sonic. Ну що, поїхали? Поїхали, друзі. І сімнадцять грам, коротше, я взяв там від тринадцяти до сімнадцяти грамів. Я якоїсь рибалки був, з крайніх так окунь на нього відзивався. По судаку поки не можу нічого сказати, но люди ловлять. Треба пробувати. Перший закид. Кидаємо на я. Опа! Друзі, перша покльовочка. Перша покльовка, перший закид. І є. Нічого собі. Нічого собі. Що це там у нас? Опа. Судачело. <laughs> Судачело. Перший закид, друзі. <laughs> Клас. Тихо. Так улупив. Моя злий який. Невеличкий. На камеру обльопав.
Невеличкий. Єсть. Біжи. Єсть. Єсть, єсть, друзі, єсть. Ось на такий спінерок. Блін, з першого закиду, йо-моє. Продовжуємо. Подивимось. Це зальотний. Чи це у нас буде? Так, друзі, була ще одна клювака. Це вже не може не тішить. Причому така хороша, ух, як вбив, але щось чомусь не засікся. Причому так гарно ввалив. Ну, з ями, з ями. В березі його немає, на ямі стоїть. Хоча, скільки я тут три, четвертий закид. І вже такий результат. Ну, клас, клас, друзі. Все ж таки ранок своє діло робить. Давай на камеру, ну. Тож будуть казати, що цепляю. Ну, не хочеш? Проводочка, друзі, обикновенна ступенька. Два-три оберта і до падання на дно. Ну, під берегом можна як вертушечку проводити, щоб не зацепити, тому що зараза вони дорогі і, ну, жалко. Особливо, якщо робочий. Так, ну що, холостий. Давайте туди швиранем. О, хорошо пішло. Тримаємо його завжди в натяжечки, тому що він, поки не впаде на дно, працює постійно. І дуже часто, дуже, він клює на падінні. Щука любить так, і судак, в принципі.
Так, друзі, ще одне таке, такий совітик. Ну, не знаю, може хтось не знає. Ну, скоріш за все знає. Але сюди ставить краще двойнички. Ну, у мене тут я просто купив і відкусив один, одне жало. Ну, щоб менше було зацепа. Ну, це так, друзі, може хтось знає, а може хтось не знає. Ну, повторюсь, може комусь пригодиться. Блін, друзі, ну з першого закида, якщо вже клюнуло, то я не знаю. Можна собиратися йти додому чи що, блін, ну, мене так не раз, не раз було, що я з першого закиду спіймав рибу і після того нічого не було. Ну, хоча клювання ще було, тому подивимось, що він нам скаже. Так, тут більш, друзі, нічого. Йдемося трошки вперед чи назад. Спробуємо. Спробуємо тут. Що він нам скаже? Шоста вже година. Вітерець такий трошки гуляє. Сонечко вже он як зійшло. Щось у нас більш нічого нема. Ну, на місці стоять не варіант. Будемо шукати. Ну, давай. Покажи клас. Друзі, ще одна тільки що покльовочка була. Щось маже. Маже і капець. Тихо. Тихо, не бий мені. Ага. Щось промазав. Ну нічого, зараз ми йому знову дамо. Друзі, покльовки є. Есть. Але він щось не засікається. От. Або він малоактивний, носом тичить, або б'є в ліпісток. І рота забуває відкривати. Ну, коротше, блін, дибає. Ну і добре дибає, але підсікаю і нема нічого.
Перший так ввалив, звісно, проти остальних покльовок. Добре. А це тик. І нема нічого. Ладно, будемо шукати далі. Ой, друзі, щось увалило. Що там у нас? Судачок. Ну, чуть-чуть побільший. Іди сюди, братику. Да, це вже як для цього місця непоганий судачок. Тихо, тихо. Тихо, братан, ну тихо. О, непоганий, да? Що, братан, понравилося, да? Це, кстати, в березі клюнув, друзі. Такий красавчик, да? Ех. Біжи. Біжи, підростай. Есть, друзі. Есть, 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 есть. Так. Так, ну що, друзі? По наступного. По наступного. В березі, в березі увалив дуже добре. Так, ух. Тух. Іди сюди. А ні, ніфіга. Це ти йди сюди. А що у нас по часу, друзі, зараз? А по часу у нас рівно сьома година, він нас клюнув. Ходив, бродив я, вирішив прийти на це місце. Це місце у нас фартовеньке таке. Ну, провірене, скажімо так. І да, дійсно, не завжди воно працює тут. Ну, зранку, бачите, дало свої плоди. Жалко, що не на камеру, я тільки вимкнув, і він вдубасив. Ну, давайте повторимо. Тут у нас коса йде і під берегом углублення. А він там стояв, ждав нас. Ну, це добре. Давай. Ну, що це воно на дно не падає? Ну. Що, воду дали чи що? О, впало.
Щось якось воно непонятно. Коротше, друзі, ще дві покльовки, блін, але одна точно окуньова, а друга непонятна. Я зараз граміків на тринадцять поставить, чуть-чуть меншого спінерка. Подивимося, що буде. Він в основному, ну, недалеко від берега клює, на дальняку покльовок немає. Зараз попробуємо, може буде якийсь кращий результат. Ну реально він так лупить, поцікає, що нема нічого. То лі маже, бо маленький окунь, ну грам сто, не може його до рота взяти. На камеру, понятне діло, він стісняється. Но тут обично він б'є. Ладно, зараз спробуємо чуть-чуть. Ну, це сімнадцять грам, поставимо тринадцять. Ось такий, друзі, спінерок. Він у мене вже бойове хрещення пройшов. Закос під менс, менсову вертушку. тринадцять граміків, друзі. Ну, зараз попробуємо, що він нам на нього скаже. Так, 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 так. Цікава сьогодні рибалка, друзі. Нарешті якісь хоч покльовочки є. А то ж ходиш за всю рибалку. Одна, максимум дві покльовки і окунь. Він теж непогано швиряє тринадцять грам. Нам далеко не треба. Тож один окунь, може два, покльовка і капець. А це прям, ну вже, мабуть, з десяток покльовок холостих було. Тільки на цьому місці вже три. Подивимося, що він нам скаже. Ну, спінерок прикольний. Такий більш щуково-окуньовий. Подивимося. Я думаю, судак теж від нього не відмовиться. Може він зараз хоче якогось яду. Хто його знає. Його хрен поймеш, цього окуня, судака.
Ну, окунь, в принципі, йому все одно. На от судак, засранець, любить подегустувати. Це мені не нравиться. А це не таке. Подивимося, друзі. Так, ну що, холоста. Може, я йому і не нравиться. Ну, зараз покидаю ще, подивимося. Сход. <laughs> Блін, витягував він його вдогонку. Влупив. Ну, окунь. Окунь. Влупив вдогонку, блін. І зійшов. Ех, засранець ти, засранець. Ну, продовжимо. Що це там таке? А, це у нас, друзі, трофей. Хе. Ложка. Ложка, ложка, ложка від блісьонки. Ой, поки там полежить. Ой, кажу, від блісьонки, від донки. Фу, друзі, жаркувато вже. <laughs> Роздівся, блін, а він отут в цих кушерях іздівається з мене. Ганяє мелочь. Ось ми його, блядь, хамуха, попробуємо достати. Поставив я назад сімнадцять граміків. Подивимося, що воно нам скаже. Прям сонце вже ліпить. Жарко вже. Я зранку одягнувся, холодно. Вже осінь. Ще вроді через неділі дві, три майже. А про себе вже напоминає. Тому, друзі, зранку треба одягатися. І подивимося, що воно тут ляпотить.
Так, друзі, там що-то все. Місце сказало, хватить з тебе. Перейшли ми сюди. Тут, а, друзі, у нас коло цієї плити, у нас з кожним роком все менше і менше. Ну, працює як орієнтир. Тут також бувало хорошо біля неї піднімали судачків. Тому чому б не спробувати, да? Вже у нас восьма година. А до дев'ятої можна спокійно порибалити. Може ще водичку включать. Я так розумію, що я прийшов в скільки? В п'ять десять, в п'ять п'ятнадцять. Водичку якраз вже була включена. Ось, і вона вже йшла на спад. Тому подивимось, може дадуть водичку ще. І буде якась активність. Тут теж ямка йде з виходом на косу. Ну, цікаво тут. Цікавий рельєф дна тут. А от. Ще буде рибка тут клювати, зараз побачимо. Так, друзі, ще хочу піти провірити під мостом нашу точку. Ось. Спінерка жалко. Надію ось такий фішап на шістнадцяти граміках. Зараз попробуємо, що він нам там скаже. Якщо він там є, він клюне. Друзі, зразу, зразу клюнув, зразу. <laughs> Зразу. Перша проводка. І не видно за сонце, що там. А, зійшов. Ну, невеличкий судачок. <laughs> Цікаво. Сонце ліпить. Зараза. Моментально. Перша проводка і покльовка, друзі. Цікаво. Блін, ну спінера жалко, блін, обі... одірвати. Продовжуємо. Я знав, що він тут є.
Друзі, поставив тейл-спінера. Хайка. Ой, блядь, що ж то воно там таке було? Знову сход, та йо мати йо. Я думав. Я думав, що срез. Ну ні. Блін, та капець, другий сход тут. Продовжую. Твою мать. Срез. Срез, друзі. Тупо срез. Хайка. Фу. Ну що, друзі, game over по рибалці. Короче, сьогодні, блін, not bad, not bad. Сподобалось. Блін, куча клювак, пару сходів, срез. Ну, два в прилові судачка. Короче, друзі, треба виходить, пробувати. Ще він ловиться, ще до осені, я думаю, покльовочки будуть. Треба буде тестити далі тейл-спінера. Подивимося, що у нас з себе виходить. Поки що виходить. Ну, ввечері щось не так, як зранку. Ну, зранку капець, капець, блін, покльовочок було, блін, ну холостих дуже багато. Я не можу, ну, дрібний, напевно. В общем, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на риболовлі. Пока.